Майстерня змін – робота для ветеранів та їхніх родин. У просторі підтримки «Гарт» провели воркшоп для ветеранів. Цей захід про особливості ринку праці для учасників війни. Його організатори мають на меті залучити наших військових до повноцінного цивільного життя. Михайло нещодавно повернувся з війни. Він був сапером-розвідником. На передовій отримав важку травму. Після тривалої реабілітації почав рухатися, але замість ноги у нього протез. Проте Михайло тримається мужньо, хоче повернутися до більш-менш звичного життя. Зараз у пошуку роботи, тому прийшов на воркшоп до простору підтримки «Гарт».
Шукаю роботи так, бо фізично ще поки з протезом не можу працювати, ну так, як працюється п'ять-шість днів, ще трохи важковато. А тут робота якби, можна більше щось сидіти, але пояснювати людям. Відволікатися треба, привикати вже до, до життя цивільного і відволікатися від, як кажуть, дурних думок, які лізуть в голову. <laughs> Ну, деколи лізуть, забути це ясно, що важко.
Павло Соломонович теж ветеран війни, теж отримав важке поранення і проходив складну реабілітацію. Але на воркшоп прийшов не у пошуку роботи, а навпаки, пропонує доєднатися до своєї приватної справи побратимів. Тим більше, що його станція техобслуговування працює здебільшого на підтримку зе ес у.
У мене С Т О невеличке є своє, і якщо людина може виконувати якісь функції по ремонту автомобіля, то звісно, що готовий взяти на роботу людину. Я вже займаюся цим п'ятнадцять років бізнесом, і продажею запчастин, і пошуком, і ремонтом автомобілів. Так, пройшов війну, після поранення повернувся займатися все ж таки бізнесом. Зараз С Т О фактично працює на фронт. Ну, все, що робиться, все для хлопців, типу, в більшості.
В тому, що робота допомагає учасникам бойових дій адаптуватися в соціумі після війни, переконаний і головний спеціаліст управління з питань ветеранської політики обласної державної адміністрації Андрій Якубенко добре розуміє тих, хто побував у пеклі. На війні наш захисник втратив руку, проте не здався та після одужання започаткував курс із тренувань для осіб з високою ампутацією кінцівок, а зараз допомагає в інших питаннях, зокрема працевлаштуванні.
У нас всіх рівні права, так само, як і обов'язки. Тому ветеран, ветеранки, які демобілізовані, так само мають право на працевлаштування. Інше питання, що виникають певні проблеми в цьому. І, мабуть, одне з найбільших питань таких – це готовність безпосередньо самого ветерана чи ветеранки працевлаштуватися. От. І так само, ну, певно, що суспільство прийняти таку, таку людину, яка у нас зараз є, і влаштувати на роботу. І я би перед тим, як говорити про працевлаштування, я би піднімав питання все-таки в реабілітації.
От, треба час, щоб людина, яка повернулася з фронту, знайшла себе, знайшла ту справу, яку хотіли би займатися.
Сьогодні чимало роботодавців готові брати на роботу учасників війни, які отримали травми чи мають інвалідність. Тим більше, що держава цьому сприяє, пропонує підтримку у різних напрямках, каже директорка Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Генчицька.
Дуже багато є роботодавців, які самі є учасниками бойових дій, і вони з радістю готові прийняти побратимів на роботу. Більше того, є зараз така програма облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої та другої групи. І є в нас позитивні кейси саме працевлаштування учасниками бойових дій, які взяли грант, створили чотири робочих місця і працевлаштували на цих чотири робочих місця саме осіб з числа учасників бойових дій. Для роботодавців, які працевлаштовують осіб з числа учасників бойових дій, діє компенсація, передбачена постановою номер сто двадцять чотири. Якщо ці особи працевлаштовані з числа безробітних і перебувають в статусі безробітнього в службі зайнятості понад один місяць, то роботодавець має право на компенсацію п'ятдесят відсотків фактичних витрат за оплату праці на такого, на таку особу з числа учасників бойових дій, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, і тривалість такої виплати становить шість місяців.
Організатори воркшопу кажуть, роблять усе можливе, щоб повернути наших захисників до цивільного життя після перебування на передовій. Вони проводять різні заходи, зокрема щодо працевлаштування.
Ми його проводимо в межах реалізації проекту за фінансування ІСАР Єднання та Міністерства у справах ветеранів. І він спрямований на те, щоб допомогти людям зрозуміти, як правильно підібрати собі нову професію, як правильно скласти резюме, що потрібно для цього. Ідея, ідея такого, таких активностей в нас з'явилася в нас вже насправді досить давно. Це не є унікальна річ по, по Україні, багато хто проводять такі заходи, тому що після повернення з фронту дуже багато ветеранів не, або не можуть, або не хочуть займатися тим, чим займались до війни. Тому підтримка в цьому напрямку вона є зараз дуже актуальною, дуже важливою. І також для членів родин ветеранів теж часто це буває важливо.
Сьогодні ми проводимо воркшоп для ветеранів та членів їх родин «Майстерня змін». Головна мета – показати, що можливості у мирному житті існують, що робота є, і навчити, підказати, показати, як її шукати, які канали використовувати, як складати резюме, навіщо воно взагалі потрібно, як описати трудовий досвід, як розказати про себе і заявити про себе майбутнім роботодавцям. Так само ми затронемо трохи тему пільг від держави щодо працевлаштування та відкриття власного бізнесу.
Покажемо, трохи розкажемо про можливості від європейських донорів, європейських організацій, тобто де можна отримати допомогу, яким чином і на що взагалі варто сподіватися.
Загалом на зустрічі говорили про актуальну ситуацію на ринку праці, які професії сьогодні затребувані та які державні і громадські програми підтримки діють. А також провели практику з фінансової грамотності, навчали, як скласти резюме та як себе презентувати, де і як шукати роботу.